А ви готували щось з синьої картоплі? А я вже готувала. Готувала я. Зараз я вам розріжу і покажу, яка вона всередині. Така гарна, така незвичайна картопля. Я вже в тому році готувала пюре картопляне. На смак, як звичайна картопля, тільки кольором відрізняється, але вона дуже корисна. Хто страждає сахар, цукровим діабетом, вона не містить, малий вміст крохмалю, а може й зовсім немає, цього не знаю. Ну, в общем, оце отака картопелька. Мені знову пощастило, мене знову пригостили такою картопелькою. Я вже готувала ще в мундирі. В цьому році я маленьку таку приготувала собі в мундирі, зварила в кожушках і куштувала, як звичайно, ми куштуємо її, смакуємо з, з оселедцем, там, отаке. І вона дуже-дуже смачна навіть в мундирі. В звичайному мундирі чи звичайна в кожушках картопля. Так, а це я хочу приготувати як картоплю по-селянськи. Ну, хочеться ж, звичайно ж, щось попробувати, ще якісь приготувати страви з цієї картоплі. Тому сьогодні я приготую картоплю по-селянськи, типу по-селянськи. Я їх зараз наріжу, вона в мене вже помита, може десь якусь щось обріжу, якісь негарні там якісь частиночки. Розріжу отак от на, на чотири частини, як би сказати, да? Отак. Вона гарна, така гарна і смачна. Що саме цікаво, вона ще й смачна, не схожа на буряк, як здається, що вона така схожа на буряк, але вона не, не, не смак буряка. Трошки так обріжу і наріжу усю картопельку цю гарненьку, наріжу на чотири частини. Картопельку я складаю в кастрюльку. Так, отак. Нагріваю воду в чайник, чайником. Зараз нагрію, щоб швиденько залити її. І проварю дві-три хвилини.
Заливаю кип'яточком, отак, щоб покрила водичка нашу картопельку. І ставлю на вогонь і проварю, доведу до кипіння і проварю дві-три хвилини, не більше. Накриваю кришечкою і все, хай закипає. Картопелька закипіла. Зараз покипить дві-три хвилини, щоб не переварити. Вона трошки міняє колір, трошки. Ну, я як із водичку зілью, я вам покажу, яка вона на, на колір стала. Картоплю я зцідила. Ось вона трошки підсохла, навіть так гарно зцідила на друшляк. І зараз додаємо спеції, як для картоплі по-селянськи. Спеції додавайте на свій смак. Якщо у вас теж така картопля, цей рецепт підійде як для такої картоплі, синьої, так і для звичайної. Я добавлю е, приправу до картоплі, добавлю трошечки. Так. Добавлю сухого часничку. Все на, за смаком. Так, добавлю трошки ж, звісно, солі. Головне не пересолити. Так, добавлю перчик чорний, мелений. І трошки добавлю е, паприки, копченої паприки, копченої червоної паприки. Отак. Все. Добавлю олійки пару ложечок. Так. Ретельно все перемішаю. Можна потрясти гарненько, щоб наші спеції і олійка перемішалися. Можна перемішати руками, можна ложечкою, але обережно, щоб не пошкодити нашу картопельку. І викладаю на деко, так, на, на відстані, щоб вона гарно, один від одного на відстані, щоб вона гарно ж просмажилася, була золотава скориночка. Картопельку ми розклали, ставимо заздалегідь нагріту духовку хвилин на п'ятнадцять-двадцять до рум'яної скориночки.
До картоплі зробимо смачненьку, таку, смачненький такий часничок з петрушечкою наріжемо, додамо трошки олійки і зверху посипемо нашу картопельку. Для яскравості, для смаку такого, для апетиту. Що може бути краще, ніж часничок та картопля? Добавимо пучечок петрушечки, додамо трошки грамулечку сольки, грамульку перчику, так, і олійки зараз налью. Так, все ретельно перемішаю. І як буде готова картопля, гаряча ще, ми її змастимо цією смачною сумішю. Можна використати кріпчик, теж було б добре, але в мене немає кріпчику, буде петрушечка, теж гарно і смачно буде з цією е, зеленню. Картопелька приготувалася, в духовці була двадцять хвилиночок. Дивіться, яка вона всередині. Вона дуже, я її готувала в мундирі, вона дуже така, як сказати, цукрова, як така пісочна, як пісочок, така вона дуже, як розварюється, чи як така. Ну, я не знаю, як вам об'яснити, але вона така, як, ну, така гарна, гарна картопелька, прям дивіться, яка вона. Бачите? От видно, що вона така пісочна картопелька прям. Тобто, як варити, наприклад, розварюється добре. Наприклад, якщо пюре вари, готувати, то вона така розварюється дуже добре. Зараз викладаю на тарілочку. Виклала на тарілочку я картопельку і зараз трошечки змастимо отак от нашою часниковою сумішшю з зеленню. Трошки придамо такий їй нарядний стан.
Картопелька наша готова. Вже до, презент... Я її вже вам презентую, так гарно виглядає. Можна подати з кетчупом чи з іншим якимсь соусом, зі сметанкою, з соусом тартар. Це на ваш уже смак. Картопля дуже смачна, я вже скуштувала. Тому всім дякую за увагу, всім смачного, приємних е- переглядів і до побачення!